З героєм сьогоднішньої програми ми з вами уже бачились. Це Олександр Черемісін, і він випустив книгу. Книга дуже важлива, як на мій погляд, вона має сформувати нам історичну пам'ять, має формувати нову політику пам'яті, літопис цивільного супротиву Херсону. І сьогодні саме про це ми з ним і поговоримо. Доброго дня, Олександр Вікторович!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що робили росіяни в першу чергу, коли захопили Херсон?
Робили все як в, тращ, в кращих традиціях середньовічних війн, вбивали, грабували, катували, ґвалтували. Ну, тобто, як от середньовічні хроніки читаєш війни, місто армія захоплює, все. Господарі можуть робити все, що захочуть. Ну, власне кажучи, оце наочно було продемонстровано.
Олександр Вікторович, що вас надихнуло написати цю книжку, зібрати оцей літопис?
Збереження пам'яті, в першу чергу, про ці події. Так, ми живемо, живемо зараз в часі, коли фото, відео нас супроводжує мультимедійні технології, але в окупації не так часто доводилось фільмувати всі ці події, особливо ті, що знаходились за лаштунками певного процесу, та знімати доводилось тільки, так би мовити, фасад, так, того, що відбувалося. Потім перевірки були і доводилось знищувати фото, відеоматеріали, які самі ж відзняли. Так і сам в окупації багато і фото, і відео робив, і з реєстратором в машині їздив, знімав місто в окупації, і російські війська, і все, що там відбувалося. Але ж чистки проводились і доводилося все видаляти. І от тільки після окупації я випадково в своєму архіві тільки одне фото знайшов. Ну, власне, так і у багатьох, у когось там випадково одно-два фото а, залишилось, хтось встигав передавати, пересилати комусь, тому більш-менш якісь відеофрагменти мітингів початку окупації, кінця окупації залишились, але ну, у відсотковому відношенні це дуже-дуже мало.
Розкажіть, що робили росіяни, як вичисляли сім'ї учасників АТО тодішньої і що з ними робили?
Ну, зараз ще достатньо складно казати якісь стовідсоткові прям речі, що саме так, так, так і було. В книзі моїй відображена одна родина учасників АТО. Ось і своїм життям так трохи віддзеркалює ті події, які відбуваємо. Ну, поки що, що можна стверджувати, що певна підготовча робота в окупантів була напередодні. Та дехто з учасників книги згадував про існування певних списків у окупантів, саме вони йшли.
Як ставилися окупанти до моїх колег, до українських журналістів?
По-різному ставились. Ті, хто йшов на співробітництво, то радо вітали. Ну, то, наприклад, редакція В Т В плюс Херсонського пішла на співробітництво і працювала далі вже під російським законодавством, розповідаючи казки про те, як тут все класно, Херсон процвітає і так далі. Ну, так смішно було дивитися на ці відеоролики. Для тих журналістів, хто не погоджувався на співпрацю, не бажав цього, то нічого доброго це не передчувало і не передвіщувало, тому що це вже шлях до тортур, до того, що в твоєму, твоє життя надалі буде пекельне просто. Так, ще після деокупації Херсону одразу почали е, ідеї е, запрошувати, що спеціально навіть полювання було за істориками та за журналістами, як за головними пропагандистами. І в моїй книзі відображена доля і життя двох журналістів із Херсону. Це, ну, а одна журналістка на той час була в декреті, але так підтверджувала, що керівництво казало бути обережним, що йде полювання, що потрібно берегтися, ховатися, ну а краще виїжджати. Інша журналістка Маргарита Лазник, то вона встигла і попрацювати в окупації, і передавати інформацію, ще виходити в ефіри, ну, зі зміненою зовнішністю і голосом і так далі, звичайно, але розповідала, що коли в ефір виходила, то знаходила місце взагалі, щоб ніхто нічого не чув, ну, але зрештою вдалося виїхати. Ось, і вже працювати далі з підконтрольною територією України.
Я знаю, що у нас на території Запорізької, о, Запорізької області, яка нині окупована тимчасово, є так звані катівні, які росіяни називають підвали, де катують, мордують українців, які не погоджуються на співпрацю і кажуть, що, наприклад, то Бердянськ то Україна і інші міста окуповані.
Скажіть, чи були такі катівні на території Херсону? І хто, якщо були, хто туди попадав?
Так, на території Херсону були катівні, ще навіть достеменно точно не встановлена точна їхня кількість, тому що повністю ще навіть ця територія прочищена, да, тому що постійні обстріли ще цьому заважають. Але катівень було багато і потрапляло багато туди проукраїнських людей із проукраїнською орієнтацією, там і різні професії були, і журналісти, і викладачі, і волонтери. Так, і моя книга відображає одну людину, яка побувала в катівнях, це Андрій Андрющенко. Хоча, насправді, я спілкувався з двома людьми, які потрапили до катівень. Це був ще другий Олег Акімчиков, але його розповідь ще поки що не увійшла до книги, тому що я намагався такі видати до першої річниці визволення Херсону. І з Олегом ще повністю не вичитали його текст. Ось, і будемо сподіватися, що ну, в майбутньому це все ж таки справа до цього дійде, тому що справа із публікацією усних розповідей не завершується, ще в планах і друге, і третє видання. В цій конкретній книзі представлена одна людина, яка побувала в катівнях і провела сорок днів. Звичайно, нічого доброго так ці люди не можуть розповісти про час перебування там. Багато дуже у споминах нецензурної лексики і про самих росіян, і про місце перебування. Місце перебування жахливе було, ніяких, звичайно, благ цивілізації не було. Були голі стіни, підвал сирий, невеличка клітка на пару метрів, туалет там же ходити. Годували, там, якщо пощастить, раз на декілька днів, то це ще дуже-дуже добре. Виводили на катування, сідали на стілець один, звичайно, під'єднували дроти до електрики, або струмом в голову, або в інші частини. Били різними засобами, інструментами сильно. І потім, якщо щастило, то відпускали. Ну, мого героя Андрія Андрющенка йому так пощастило, і пану Олегу, то їх випустив одного через сорок, другого через сімдесят днів. Ну, пан Олег ще розповідав, що його ще прив'язували так до такої, ну, металевої, до металевого ліжка і на руках тільки висів декілька днів.
Тому так, дуже-дуже це все було жахливо.
Скажіть, що було з освітою для дітей за час окупації? Тому що, знову ж таки, маючи досвід спілкування з мешканцями <clears throat> Запорізької області, вони кажуть, що росіяни пресують, так би мовити, батьків, чиї діти ходять онлайн в українську школу і е, організовують їм повну пропаганду у школах уже начебто російських. Як відбувалося в Херсоні?
Так, подібні явища відбувалися в Херсоні, але тут я по освіту так поділив би на дві частини, так, середню і вищу. Так, і в книзі представлені в мене викладачі вищих навчальних закладів і школи. Всього дев'ять чоловік, якщо казати тільки за середню освіту, то це троє вчителів із різних шкіл і районів міста Херсона. То так, в цілому, коли тільки зайшли окупанти до Херсону, вже захопили, то спочатку так проголосили, мовляв, що цей навчальний рік вже за українською програмою завершуєте, ну а потім вже почнемо новий навчальний рік за російською програмою. І на цей період от, до літа дві тисячі двадцять другого року, ну, ще більш-менш, можна сказати, таким вільним був, але, ну, зрештою, дистанційним. Так, ніхто, власне, фізично в школи, в університети не ходив, всі займалися виключно дистанційно на своїх власних платформах. Фізично, ну, ходили, а так, тільки вже викладачі, вчителі, для того, щоб документацію заховати, для того, щоб а, заповнити, ну, завершити правильно навчальний рік і так далі. В нашому університеті ще волонтерський центр проукраїнський працював, і ще аж до червня майорів український прапор, і нам ще так затишно було в цьому, що от місто в окупації, так, а над нашим навчальним закладом український прапор майорів. Ось ситуація вже помінялася влітку, от червень, липень, серпень, це були ті місяці, коли ситуація кардинально змінилася, що вже військові Росії захопили навчальні заклади, вдиралися військові з автоматами, виганяли персонал, давали буквально годину-дві зібратися і тікати, от, ну, або йти на співробітництво. Ну, оголошено так новою псевдоадміністрацією було, що, мовляв, хто там працював, то і приходьте працювати, ми вас всіх працевлаштуємо. Ну, частина, а тих, хто бажали цього, то самі пішли.
Після того, як відкрили свої школи, навчальні заклади, то довго вони не пропрацювали. Буквально з першого вересня до двадцятого вересня, а ще й проходили, хто записався туди. А потім вже були зачинені у зв'язку з псевдореферендумом, і на час псевдореферендуму нічого не працювало. Після псевдореферендуму там вже в школах, у навчальних закладах ніхто не залишався, почалась потроху вже евакуація і прискорювалась, прискорювалась, прискорювалася, і нарешті в листопаді прискорилася, що ми змогли вже нормально приступити вже до навчання і викладання з українським законодавством.
Олександр Вікторович, як вирішувались питання із продовольством? Тому що, ну, зрозуміло, коли окупація настала, українські вантажівки з продуктами не могли приїжджати в місто, окупанти, можливо, ще якось не завозили. Чи були якісь продуктові колапси?
Ось з продуктами це довга історія, і всі учасники книги згадували про це як про дуже важку, страшну проблему, тому що для багатьох відкрився страх голоду. Там навіть і не з початку окупації, а з початку повномасштабного вторгнення Херсон опинився вже у тій смузі, де велись бойові дії, і ніяких вже підвезень товарів не було, і доводилось обходитись тим, що, власне, було. Тому з першого дня майже всі бігли в магазини, аптеки, заправки, все скуповувати. Навіть і я, власне, ще напередодні двадцять третього лютого думав, чи не заїхати на всяк випадок заправитись. Потім думаю, та що я завтра не заїду. Ну, от двадцять четвертого так і не заїхав, потім стала проблема з пальним, чому на першому етапі не могли і помислити виїхати, ну, двадцять літрів бензину, ти там сильно заїдеш, а те, що продавалося, то навіть знайомі казали, що двигуни просто вбиваються тим пальним, що вони привозили потім. Та й навіть їхні колаборанти, бувало, скаржилися, так смішно було спостерігати, їх колобки набрали їхній ж бензин, свої машини заправили, виїхали там під Білозерку Станіслав, і у них там двигун накрився, і вони там <laughs> відосики знімали, скаржилися, <laughs> як життя.
То карма. А як з продуктами вирішували?
Так, а
Як просто я, я не уявляю, як, чим годувати дітей?
спочатку ж почали всі кинулись в магазини запаси робити, тому що, ну, ми ще живемо в районі, де багато супермаркетів, нам в цьому плані так сильно пощастило. Хоча гуманітарна ситуація в різних районах дійсно різна була, і в деяких районах там вже потрібно було декілька десятків кілометрів прошагати, щоб якийсь хоч магазинчик знайти. То тримались на тих запасах, які були, це перший час.
Але ж з кожним днем запасів ставало все менше, менше і менше, і походи в магазини ставали все важче, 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 тому що ну, були кілометрові черги. Але що дивувало, це максимальна організованість і працівників магазинів, і самих херсонців, тому що я очікував сам колапс, що якийсь буде, але ні, настільки все організовано було. В одному навіть супермаркеті бачив, як і прибиральниці садили за каси, щоб процес швидше йшов, і самі херсонці дуже дисципліновано, організовано проходили черги. Буквально от до ще першого березня декілька разів можна було зганяти в різні супермаркети, і е, черги від початку каси і до завершення магазину за дві години можна було пройти. Вже з початком окупації багато магазинів позакривалися у знак протесту, що не будуть співпрацювати ніяким чином з окупантами. Кількість магазинів стала менше і концентрація людей стала більше на один магазин. І для того, щоб сходити один раз в магазин, це потрібно було, я виходив пів восьму ранку, займав чергу і повертався додому вже під комендантську годину в, після четвертої вже вечора. Оце такий один похід в магазин, щоб два, два пакети продовольства додому так принести. Ліки з аптеків ще швидше викупили, і вони вже в окупації були майже всі закриті, відкривали тільки або для волонтерів, або для, тільки для тих, кому сильно-сильно-сильно треба було. Головні очікування були від волонтерів, і самим потрібні були ліки, теж батьки старі хворі, і волонтерами через Запоріжжя і Василівку привозили нам набори з ліками, що трохи компенсувалося. Згодом вони самі почали привозити свої товари, але ну, це було неможливо їсти просто. Я тільки заради наукового інтересу спробував, і ніяких слів, крім нецензурної брані, там не може бути. Знищили нашу Чорнобаївську птахофабрику, взамін привозили свої чувашські яйця, які ні на що не гідні, і були ніяким чином користуватися. Я один десяток заради інтересу купив, тільки дійшовши додому, два яйця вже розбиті були, і потім спробував зварити, посмажити, ні, ні на що не годні. От випаровувались просто на очах за, за, за хвилину. Тому плюнув це діло, і ми вже всі а, із героями книги бігали по всьому місту, шукали українські товари, і де-ніде їх можна було так не знайти, запаси ще залишалися. І аж до кінця жовтня так успішно вдавалося купувати товари і консерви з українським прапором.
в різних магазинах. В чому, власне, більш-менш про-, простіше було, це в овочах, тому що Херсонщина багата своїми і селянами, і землями плодородними, і тому і з правого, і лівого берега до Херсону приїжджала дуже велика кількість селян, привозили овочі, із овочами от у нас із цінами проблем не було. І коли дивився ще телебачення українське, порівнюючи ціни на підконтрольній території, то якщо в підконтрольній Україні овочі коштували сто - сто двадцять гривень, то у нас вони ще трималися на рівні десять-двадцять гривень за кілограм. Ще кавуни були дешевими, кукурудза, тобто, власне, це от ринок компенсував, тому ринок у нас дуже сильно розрісся. От, і займав майже, ну, якщо до війни він знаходився тільки на одному мікрорайоні, то в окупації ринок розрісся аж на три сусідні мікрорайони, і тобто все це являло собою картиною, що на машинах приїздили з багажника, торгували. Кримчани приїздили, так, ну, вони в основному це ліки продавали. Феноменальна баснословна ціна. Одна пластина анальгіну для порівняння сто гривень продавалась. Навіть на, на, на наш час сучасний це феноменально. Моя мати ще так бігала, лаялася з ним, казала, які ви безсовісні, як це можна так робити, ну, проблема, а ви ще так безсовісно поступаєте. Ну, але в обіход увійшли вже поняття такі, як запаси продовольства, як в часи Голодомора України тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, згадуючи, моя бабуся казала: Саша, роби запаси, знадобиться. Це гірше, ну, да навіщо, ну, вже такий час живемо, що цього не треба. Голодомори вже давно були. А ні, все ж таки в обіход все повернулося, знову запаси того, запаси цього, а, там і в різних місцях, і вдома, в холодильнику, і в гаражі буде розставлено. Взаємодопомога і взаємовиручка сильно увійшла в обіход, тому що познайомилися з тими сусідами, які знали, от стали вже добрими знайомими, обмінювалися продуктами продовольства, ліками, тим, чим треба, заради того, щоб прожили цей час, вижили, принесли користь.
Олександр Вікторович, ваша книжка називається «Літопис цивільного супротиву».
А, розкажіть в двох словах, який саме супротив чинили херсонці окупації?
Книга розповідає про різні досвіди спротиву в окупації. Звичайно, з, не в першу чергу звернуто увага на яскраві моменти українських мітингів у березні дві тисячі двадцять другого року. І більшість героїв книги брали участь у мітингах, розповідали, яка була там атмосфера, що там відбувалося, хто про що казав, як поводив себе окупант, як поводили себе українці, що відбувалося після того, як вже почали розганяти мітинги, і брав інтерв'ю, документував у лікарів, які лікували ці опіки, поранення людей з мітингів. Після того, вже як мітинги розігнались, то супротив перетворився на декілька вже категорій. Це рух «Жовта стрічка» почав діяти, і також присутні герої руху «Жовта стрічка», які розвішували українські прапори у місті і писали послання окупантам різні, куди їм в першу чергу слід йти, і хто вони такі, і як Херсон до них насправді відноситься. Потім партизанський рух увійшов в обіход, коли підривали періодично і колаборантів, і самих окупантів, і це давалося психологічно взнаки на окупантів досить сильно, тому що після цих голосних вбивств, то ті, хто навіть з Росії серед міліціонерів і вчителів приїздили, то вони достатньо швидко збирали речі і тікали звідси, рятуючи власне життя, тому що розуміли, що до них тут ніхто не ставиться позитивно, а навпаки вороже, і цілком вірогідно на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що можуть вбити, звичайно. І а, також книга ілюструє ще інший, іншу сторону спротиву, який в світовій практиці а, відомий як цивільний ненасильницький спротив, коли а, люди просто відмовляються йти на роботу і співпрацювати будь-яким чином з окупантами. І так, і серед своїх знайомих були такі приклади, коли окупанти приходили, вираховували людей з різних професій і а, казали, що ну, давайте з нами співробітничати. Вони відмовлялися. Ну, потім запитують, а чого ви тоді тут залишились? Ну, таке відношення, що якщо залишився в окупації, то а, ти, значить, прибічник руського миру. А зовсім ні. Ось, і ж, ну, з різних причин, кого батьки старі, не можуть Ну, різні причини. І то казали так, або ви все ж таки звідси виїжджаєте, вам дня, два дня на виїзд, або якщо не виїжджаєте, то а, тоді ми приходимо, вас розстрілюємо. Та так і люди кидали вже все і доводили вже їздити і не йти на співпрацю. І також, хто виїжджав, розповідали, яким чином відбувався цей виїзд, на які жертви доводилося йти, на які ризики взагалі потрібно було йти, щоб виїхати, тому що ну, це не була така ситуація, що сів собі та й поїхав. От, ні, постійні блокпости, постійні ризики для життя, багато хто не зміг виїхати.
Олександр Вікторович, я вам дуже вдячна за вашу працю, за вашу книгу. Я її перечитала і буду чекати на наступні томи, на наступні редакції. Успіхів вам у цій важкій, але дуже важливій праці.
Дякую вам за цікавість до цієї праці і також навзаєм бажаю успіхів в житті і щоб все ж таки російські ракети до Запоріжжя не долітали.
Так, дай Бог. Дякую вам дуже.